Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення. Але що ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Людину, звіра, птаха, кого б він не зустрічав, ні разу капелюха свого він не знімав. А той, хто на нього подивився, той одразу уклонився. Так, малята, це грибок. І сьогодні ми будемо ліпити з вами ось такий гриб боровик, його ще називають. Подивіться, яка у нього біла товста ніжка, яка велика коричнева шляпка. Це, малята, їстівний гриб. Його люди збирають у лісі. Він вважається благородним. Але перед тим, як ми почнемо ліпити, ми підготуємо свої пальчики. Покажіть мені свої долоньки і почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо гриби збирать. Оцей пальчик в ліс пішов. Оцей пальчик гриб знайшов. Оцей пальчик суп зварив. Оцей тарілочку помив. А останній все поїв, через що і потовстів. Так, а тепер інша наша долонька. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо гриби збирать. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик суп зварив, цей тарілочку помив. А останній все поїв, через що і потовстів. Так, ми приготували свої долоньки, тож, малята, починаємо. Давайте розглянемо композицію, яку ми будемо з вами ліпити. Це грибочки-боровички. Один великий, один маленький, травичка, равлик, листочок і ось такі чудові хмарки. Для роботи нам знадобиться Картон зеленого кольору, четвертинка листочка. Ось така маленька. Так, спочатку ми починаємо ліпити наші ніжки. Відрізаємо шматочок пластиліну і розкочуємо долоньками ось такий, подивіться, ось такий стовпчик. Ділимо його меншу частину для маленького грибочка, а більшу для ніжки великого грибочка. Прикладаємо до картону і притискаємо ось так пальчиком, формуючи товсту ніжку нашого грибочка. Подивіться, яка вона гарна, товстенька така. І поряд із великою ніжкою робимо маленьку. Ось так теж притискаємо пальчиком. Ось така гарна у нас ніжка вийшла. Ось так. Тепер робимо шляпку. Беремо пластилін коричневого кольору, теж трошки відрізаємо стекою і розкочуємо стовпчик ще один прямими рухами. І також ділимо його меншу частину для маленької шляпки і більшу для великої. Ось так її згинаємо, притискаємо до великого грибочка і формуємо пальчиком ось так шляпку нашого боровичка. Так, тепер маленьку, тож робимо таку дугу, притискаємо пальчиком, формуючи маленьку ось таку шляпку. Так, тепер зробимо травичку. Беремо пластилін зеленого кольору, відрізаємо трошки стекою і теж розкачуємо ось такий стовпчик. Притискаємо його до наших грибочків, перегортаємо і пальчиком ось так розтягуємо. Робимо ось таку травичку. Так, далі ми зліпимо листочок. Відрізаємо маленький шматочок зеленого пластиліну, розкочуємо її коловими рухами, ось такий кружочок, притискаємо його пальчиками і трошки Витягуємо кончик і притискаємо його до нашого грибочка. Потім ми беремо стеку і робимо на листочку ось такі прожилки. Також зробимо такі от прожилочки на наших ніжках, щоб вони були більш схожі. Так, тепер робимо равлика. Для цього відрізаємо шматочок жовтого пластиліну і шматочок коричневого пластиліну. Ось так. Жовтий пластилін – це буде тулуб нашого равлика. Розкочуємо прямими рухами ось такий стовпчик і притискаємо його. Трошки робимо дугу і притискаємо до нашого грибочка. Потім беремо стеку, розрізаємо на кончики і зробимо нашому равлику ось такі вуса, а тут у нього очки ростуть. Так, далі робимо будиночок нашого равлика. Кладемо пластилін і теж прямими рухами розкочуємо такий у тоненький-тоненький стовпчик. Потім починаємо його згортати. Ось так, у клубочок. Ось такий будиночок у нас вийшов. Притискаємо цей будиночок до равлика. Подивіться, як гарно. Добре, і залишилось нам зробити хмаринки. Беремо пластилін синього кольору, відрізаємо три ось такі тоненькі, подивіться, шматочки. Так, розкочуємо їх коловими рухами, притискаємо до нашого папера і пальчиком у різні сторони розтягуємо, формуючи хмарку. Так, наступна хмарка. Притискаємо пальчиком і розтягуємо ось так. І третя хмарка. Ось тут у нас буде. І розтягуємо її пальчиком. Ось, малята, така чудова композиція у нас вийшла. Ось такі чудові боровички у мене вийшли. Чекаю, малята, на вашій роботі. До зустрічі!